Христос народився.
Славімо Христа.
Зараз вам хочу показати потомство Добрині. Так, маємо жеребчик, перед нами Бен. Дуже красивий. Всі поміняв так, ну, дуже, дуже гарний. Я їздив кіньми, як його побачив, аж здивував.
10 місяців йому зараз.
Зараз 10 місяців. Лошакове 10 місяців. Лошак крупний, на грубій нозі, нога обросла. Ну, красивий лошак. Ну, проведи його.
Ходи.
Так. Лошачок Бен. Лошак може бути на продажу, кого цікавить. Красивий лошак, 10 місяців, грубий. Василь постриг йому хвіст, гриву. Це за рахунок того пр. От дивіться, яка під ним груба обросла нога. Як гриви поростуть, а ще як підуть гриви у тата, то буде гарний апарат. Ну, все показували його, як він бігав навколо кобили, а зараз вже такий підходить час, що вже треба вчити його потихеньку.
Ну, бо то потім я б йому ради не дав.
Та, на обрукенце водити, щось туди-сюди, щоб він знов розумів, що з нього хочеться. Лошачок Бен. 10 місяців, ану.
О, да.
Ану, туди поведе його так, пройдімся. О. <laughs> Це вже можна вчити їхати, якісь маленькі сани і найби возив тебе по снігу.
Ну.
Тримай, тримай його. Він сі не вірвав. Він рветься за кобилу. Зараз ми вам ще покажемо кобилу. Біля нього, як лошак помінявся, який вже став крупний.
Так. Вуха татові такі заострені.
Ну.
От має таку відмітину на чолі. Одна завірюха. Такий колір буде гнідий. Добриня дає, ну, дає досить гарні лошата. Взяв, дає в кров бельгійців. Так що мені дуже приємно, що є такі лошата. Це Василь живе хату в хату біля моєї мами. І отаке. Ми що стараємося, аби було гарне конярство. Зараз у нього кобила має народжувати від фараона. На яке число?
Середина лютого.
Середина лютого.
13-15 березня було паровано, ну а там вже як буде носити.
Ага. Аби щасливо.
Так.
Би добре всі розродила. Так. Лошак зерна не даєш.
Ні.
Щоб ви розуміли, зерна немає. Берни його.
Я по кускове хліба даю, так аби йшли до рук, бо
Ага, а ну добре, добре. Най стоїть, потримай. Прррр. Бен. Стій. Довжину дістав на погруб.
і він вже не сцяв, вона сама відбила.
Сама відбила, так?
Нічого я не відлучував, вона сама.
А десь у скільки місяців відбила?
Ну, він вже більше як місяць, певно, не сце. Він щось ще так вона десь пускала, але потім поступово вона вже його почала гнати і вже десь з місяць точно, що він не сце.
Чекай, зараз скільки йому ти казав?
10.
10 місяців. Десь до 8 вона давала, так?
Ну, десь майже до 9 приблизно, бо я так не слідкував, що точно це, але то вже видно було, що він воно підкигнуло вже віз, що то вже не цей.
Ага. Зрозуміло. Так. Зараз вам покажу. Яка тут заросла нога. Такі мої кучері. Він ще тако покрився шубу на зиму. У Василя стайні відкрита, і вони собі, коли хочуть, заходять, коли хочуть, виходять, що так як, ну, дуже зручно, бо скажи мені, як тако сніг, морози, то вони стоять у стайні чи?
Як їм всі хоче.
Але є,
То тут не зрозумієш, деколи погода, ти і голова стерчить стайні, а деколи сніг вале, то не постають у голову в другу сторону і це.
що не заходять, не заходять.
Що тут, ну, їм, що не це,
Що, як сказати, не вгадаєш, як воно хочеться.
Як їм всі хочеш, так.
Що просто, і, що як кажеш, що таке, як йде сніг або якась шарга, що може бути на дворі, так?
Я такого стараюся давати їм той момент, значить, їсти, ти, як даю свіже туди, то вони вже заходять та й собі стоять у стайні, поки у цей.
Прррр. Прррр. Добре. Бен. Жеребчик Бен. Ціна договірна. Номер Василя я залишу в описі. Що, кого що буде цікавити, телефонуйте. Перевіз ми можемо вам організувати. А ну так потримай його, я ззаду його познімаю, він ці крути. Розверни його так туди. Отак. Прррр. На дорогу, стань на дорогу. Прррр. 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 Ну, стій.
Три.
Отакий він має гарний зад. Так стоїть ногами. Ну все, красиво. Жеребчик вже такий, що йому якби піддав вівса, то був би результат. Він і так гарно виглядає, а знаєш, якби ще дав вівса, він би ще краще був.
Мішок вівса вони з'їли за зиму, то це я не рахую, що вони з'їли <laughs> зерна.
Чуєш, ти так даєш, так як людина їсть сімушок забагато, знаєш?
Ну.
<laughs> За рік.
Та так задере, а ще щось трохи порослення.
Файно. Пішов. Я думаю, що дзвінків буде в тебе багато. Лиш би у добрі руки попав. Пр, пр. Жеребчик спокійний, адекватний.
Чи це не, що я його кожен день тако воджу. Він
Та
якби ним займався кожен день, він би та й так що захотів.
так воно є. Так, ми зараз ще покажемо його маму і подивиться, яка різниця у них. Чекай, він ці крути. Стань так ще туди, ще вперед.
Добре.
Може, його причеплю і піду по кобилу.
Зараз, зараз, зараз. Пр, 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 пр. Грива густа сі робить.
Ну.
Густа, ні?
Вона й не була аж така мілка, але я все одно постригну, щоб.
Та, вона може сі розділити на дві сторони, файно. Все красиво. Такий буде кубан. Файний. Жеребчик буде то, що треба. Ти знаєш, що такі вже ми колись про такі коні мріяли, як у Польщі виділи, знаєш, що такого плану такі лошата.
Ну.
Оце вже досить багато їх є. Це класно.
Ну, і адекватність передається, бо це якби таке, знаєш, просте, це би так рвало руки, бо що, я кажу, то я його ним не займаю, щоб
Так. Ти знаєш, ну, то, що жеребці вони собі вар'юють, то все, але вони спокійні, бо вони ну, ні б'є, ні кусає, ні фараон, ні Добриня, вони собі дуже адекватні жеребці, знаєш. І мудра, як кажуть, мудрий тато, мудра мама, ти мудрий дід. Так. От є Бен поруч свою маму. Лошакове 10 місяців.
назад.
<laughs>
Ну. Ну.
Так.
По фараон.
<laughs> Так, кобила жеребна по фараону. Живіт ту пустила. Ось такі варіанти. Так він виглядає. Ну, пройдися з ними.
Є.
Є, Бен. Є! Є, Бен, є! Ще не розуміє. О, дивіться яка. Мама з сином, але син ще трохи і дожене маму.
На ногах вже вищий.
Я думаю, що півтора року він вже буде замахніший за нього у цьому. Ану стань, так і стій. Сонечко б'є у камеру.
Пррр.
Ану, стій, стій. Пр, пр.
Знаєш, на ногах він вже вищий. За маму.
Так, воно на ногах вищий, нога грубша. Отакий є лошак Бен. Від такої кобили.
Пр, пр, пр. Бе. А дивіться, він вже коло кобили стоїть спокійно. Все вам показали, розказали. Кого що буде цікавити, телефонуйте. Лошак знаходиться в Печеніжині. Прр, прр, прр. Знаходиться в Печеніжині у Василя. Побачив, це є ось де мій вуйко Микола, мої баби рідний брат. Цей чоловік мене підсадив на ці коні. Так, так.
<laughs>
От така справа. Казав колись, що піде на пенсію і купить собі коні, а що. <laughs> Так, ще не купує, може ще купить. <laughs> Отакі справи. Він мене у дитинстві навчив багато, як керувати, як що до чого. Не раз йшов під коні, як коні ставали, я лише пішов поміж коні на диші. <laughs> І бували такі моменти, що і переверталися у воду, і так я фірманив. <laughs> От такі справи.
Тепер ти перевертаєш в такій голові.
<laughs> Ну, тепер вже більша рівновага. Так що, друзі, я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення.